Вітаю! Мене звати Руслан Алієв, я головний лікар стоматологічної клініки DAR Clinic. Сьогодні я хочу з вами поділитися одним цікавим кейсом. До нас звернулася дівчина після ортодонтичного лікування. Її турбували колір зубів, форма зубів, а також неспівпадання центральної лінії між зубами і перекос по лінії посмішці і форми зубів. Нами було прийнято рішення вирівняти лінію зубів, після чого ми зробили макет, і, як ви можете бачити, ми зберегли максимальну кількість тканин своїх зубів. Наступним етапом у нас було вже примірка вінірів, а також оцінка посмішки майбутньої конструкції. А це вже фінальний етап, і ось такі вініри отримала наша пацієнтка. Тому, якщо ви хочете білосніжну посмішку, звертайтесь в DAR Clinic.